Коли сталася ця, скажімо, подія, і близькі люди, друзі повернулися з зони АТО, і якраз стала ця проблема, і вони розповідали про проблеми, які там існують, і що їм не вистачає, що в першу потребу, які інші потреби. І саме одне з завдань було зробити саме захисний маскувальний засіб від тепловізійних засобів спостереження і ведення розвідки. Нам було дуже, ну, скажімо, цікаво вирішити цю проблему. І оскільки я викладав у навчальному закладі дисципліну, яка стосується саме енергозабезпечення, да, і я знаю фізику в цьому, тому ми як то зрозуміли завдання, розклали її по полицям, да, і step by step вирішували ці питання. Це маскувальний засіб, да, тобто його завдання замаскувати військовослужбовця на місцевості, да, тобто де є не голе поле, да, а є щось, рослинність, якась дерева, якісь чагарники, якісь будівлі, розрушені, тобто щось є, окрім повітря. І саме у нас завдання було, і ми саме на цьому направили і третій патент, щоб замаскувати серед місцевості, серед того, що є на місцевості.
Чим більше виробляється за одиницю часу плащів, тим вони будуть дешевші. Це проста економіка. Ось. І чим вони дешевші, тим більше з них можуть потрапити на фронт до людей, яким вони потрібні.